Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття з природного довкілля.
Любі мої друзі, вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. Тож сідайте, дітки, рівно, слухайте уважно, пильно. З вас іще ж ніхто не знає, що сьогодні нас чекає. А сьогодні нас із вами чекають нові пригоди, нові зустрічі та цікаві ігри. А хто нам сьогодні буде допомагати, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Каже няв, як їсти хоче. Спить, згорнувшись у клубочок. Сам пухнастий та вусатий, вміє мишку упіймати. Як схоче, пограється, лапкою вмивається, миє язичком животик. Хто такий це, дітки? Так, моїм помічником сьогодні буде котик. Він допоможе вам, дітки, познайомитися зі справжніми котиками, з родиною кота Мурчика. Наш котик приготував для вас ось отаку гарну картину. Розгляньте її уважно. Кого ви бачите на цій картинці? Так, це кішка і її маленькі кошенята. Розкажіть, яка кішка? Так, вона велика, пухнаста і дуже-дуже гарна. А кошенята які? Так, вони теж пухнасті, але ще дуже маленькі. Дітки, розкажіть, а що ж робить кішка та її маленькі кошенята? Так, кішечка лежить і годує своє маленьке кошенятко молочком. А інші кошенята що роблять? Так, одне кошенятко згорнулось в клубочок і спить, а друге кошенятко приготувалося, щоб попити молочко із мисочки. Як ви думаєте, дітки, чи піклується кішка про своїх кошенят?
Так, звичайно, як кожна мама, вона дуже ретельно доглядає за своїми малятами. А кого ви ще бачите на цій картинці? Так, хлопчика і дівчинку, які спостерігають за кішкою і її маленькими кошенятами. Напевно, це вони принесли їм молочко. Дітки, а хто та як піклується про кішку? Звичайно, це ми, люди. Бо кішки – це тварини домашні, тому що живуть поруч із людиною. І людина про неї дбає, годує, надає дім. За необхідності лікують. Тобто піклуються про те, щоб котики почувалися добре. Дітки, давайте розглянемо малюнок котика і назвемо частини тіла тварини. Що є у котика? У кота є голівка. Вона округла. У котика є вушка. Які вони? Так, гостренькі, невеличкі. У котика є хвостик. Він довгий і пухнастий. У котика є лапки, задні та передні. Вони стрункі і з кіхтиками. А тулуб у котика довгастий. Молодці, малята! Наш котик Мурчик, поки з вами грався, дуже зголоднів. Тому, малята, я пропоную вам нагодувати нашого котика. Ви згодні? Давайте разом з вами зберемо кошик для Мурчика. В кошик ми зберемо тільки ті продукти, які придатні для годування котика. В кошик ми покладемо молочко, ковбаску, корм для котиків і рибку. Малята, а які продукти ми не поклали в кошик котику Мурчику? Вірно, яблуко, цукерки та капусту. А чому?
Звичайно, така їжа для котика не годиться, бо котик такого не їстиме. Молодці, любі малята, ви дуже гарно працювали. І котик дякує вам за уважність та старанність. Запам'ятайте, малята, домашніх тварин не можна ображати, тому що вони наші друзі. А я, дітки, з вами прощаюся, кажу вам всім дякую. Бажаю гарного дня. До зустрічі, до побачення.